Продовжуємо випуск. чотирнадцяте засідання консорціуму Варшавського та українських університетів відбулося в рамках відзначення сімдесят п'ятої річниці Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Представники тринадцяти університетів, які тепер входять в консорціум, обговорили основні питання майбутньої освітньої та наукової співпраці.
Консорціум Варшавського та українських університетів заснували дві тисячі шостого року і спочатку сюди входили провідні виші Західної України. Тепер географія значно розширилася, і євроінтеграційні процеси практичними втіленнями в освітній галузі України вже засвідчують великі переваги співпраці в рамках консорціуму.
Співпраця з польськими науковцями, з польськими університетами для нас є природним моментом нашого входження в Європейський Союз, і більше того, саме через співпрацю з поляками, з науковцями балтійських держав ми можемо зараз ефективно утверджувати свої позиції в Європі.
На чотирнадцятому засіданні консорціуму обговорили питання створення центрів Східної Європи на базі українських університетів, організації стипендіальних програм, літніх шкіл та студентської східної конференції, питання узгодження навчальних планів з магістерських програм, подвійних дипломів українських і Варшавського університетів. Співпраця в рамках консорціуму пришвидшує перехід української вищої освіти на європейські принципи розвитку. Науковці Варшавського університету так визначають основні освітні пріоритети в Європі.
Що значить європейський, європейський е, ступінь? Для мене це ці два пункти. Високий уровень навчання і, і навчання без корупції. Просто.
Mamy cały szereg przedsięwzięć związanych zarówno ze studiami dotyczącymi Europy Wschodniej i Środkowej naszego regionu.
Маємо багато заходів і студій, які пов'язані з університетами Східної Європи. Ми беремо активну участь у стипендіальних та спільних програмах подвійних дипломів з вишами України, які входять в консорціум.
Również realizujemy naukę języka polskiego, która z kolei pozwala na studiowanie różnych przedmiotów w Polsce w ramach współpracy z naszym konsorcjum.
Спільні наукові дослідження, видання, конференції – також виправдані способи співпраці.
Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника – класичний університет, який, зберігаючи свої добрі традиції, впевнено інтегрується в європейський освітній простір.
Головним завданням на наступні роки – це максимальна інтеграція з європейським освітнім простором, це розширення наукових і навчальних контактів з провідними європейськими університетами, в першу чергу Центральної Європи. І сьогоднішній консорціум – підтвердження того, що ми маємо в стратегічних партнерах Варшавський університет, один з найсильніших університетів Центральної Європи, з яким ми маємо проекти наукові, навчальні. Тим самим шляхом ми йдемо із університетами Чеської Республіки. Завтра буде презентація спільного наукового видання з Карловим університетом з Праги. Тому найближчі роки – це програми подвійних дипломів і наукова інтеграція з потужними науковими експериментальними осередками.